Друзі, привіт! Якщо ви бізнес-аналітики, ви вже знаєте, що ваш календар дуже часто засирається різноманітними мітингами. І, до речі, чим більше ви сеньорний аналітик, тим більше від вас чогось хочуть, і тим більше мітингів ви самі створюєте. Тому вирішив зробити такий невеличкий summary блог про те, як краще працювати з мітингами. Це мої поради, мій власний досвід і моя думка. Назвемо це етикет роботи з зустрічами, якщо ви бізнес-аналітик. Погнали! У мітинга, як і у монеточки, є дві сторони. Перша сторона – це сторона того, хто створює мітинг, ініціатора. І друга сторона – це сторона того, кого запрошують на мітинг. Можемо тут використовувати бейсбольну термінологію і розділимо наш етикет на pitching etiquette і catching etiquette. Пітчер в бейсболі – це той, хто кидає м'яча, ну тобто створює мітинг. А кетчер – це той, хто його має впіймати, тобто той, кого запрошують. Декілька порад для пітчерів. Не назначайте мітинг день в день. Це дуже дурний тон. Краще назначати, ну, як мінімум, на завтра або на декілька днів вперед, щоб людина мала шанс підготуватися, спланувати свій день. Єдиним виключенням тут може бути, якщо ви домовились насправді з цією людиною, наприклад, що давай сьогодні про це поговоримо, і обидва згодні мати цей мітинг сьогодні. Також дуже дурним тоном буває назначати мітинги дуже рано чи дуже пізно, та, наприклад, там після 6 або до 10 години ранку. Цим іноді грішать PM, їх в принципі можна зрозуміти, але не завжди. Тому ви як пітчер маєте розуміти, що кетчер може відмовитися з вами зустрічатися дуже рано чи дуже пізно і, в принципі, має на це право. Ну, знову ж таки, єдине виключенням тут може бути, коли ми працюємо насправді з стейкхолдерами з різних часових зон, і тоді, ну, тут ми вже про це домовляємося заздалегідь. Але тут завжди я б радив все ж таки вибачитись, якщо ви пітчер, за те, що надсилаєте мітинг на ранню чи пізню годину. Назва мітинга має бути короткою і зрозумілою, як в user story насправді. Такою, щоб було зрозуміло, про що цей call, і можна було легко ідентифікувати в календарі. Завжди, якщо ви пітчер, зазначайте мету мітинга та зазначайте хоча б приблизну адженду того мітингу. Ну, хоча б, щоб ви самі розуміли, про що ви хочете говорити. Бо буває так, що людина відчуває потребу поговорити, Сетапить мітинг, але, ну, по факту не знає, про що він буде, та і просто якби починає когось нагружати на тому мітингу. Це дуже погано з точки зору якби ефективності. Моя вам порада, і я про це вже неодноразово казав: готуйте адженду та зазначайте мету цього мітингу. Та? Знову ж таки, хоча б щоб ви самі розуміли, навіщо ви його створюєте. І, можливо, коли ви почнете створювати адженду, ви зрозумієте, що він вам не потрібен. І це міг би бути імейл. Іноді можна зробити placeholder, та якщо ви плануєте, наприклад, от в мене таке буває, я планую якусь там стратегічну сесію чи якийсь там масштабний planning, та й мені потрібно заздалегідь забронювати час багатьох стейкхолдерів, та я можу зробити placeholder, такий мітинг, який я назову, там, наприклад, Strategic Session Placeholder, та щоб просто заздалегідь забукати цей час для всіх в календарі, але потім обов'язково ви маєте оновити це запрошення з метою та аджендою і бажано не пізніше, ніж за добу, а краще ще раніше. По довжині мітингів я рекомендую все ж таки класично бити мітинги на 30-60 хвилин, там півтори години, якщо потрібно. Тобто йдемо 30-хвилинними відрізками, але завжди плануємо завершити мітинг, ну, десь хоча б за 5 хвилин до його офіційного завершення. Та? Тобто, якщо ви плануєте мітинг на 30 хвилин, вважайте, що він має тривати 25. Та? Якщо плануєте на 60, вважайте, що він має тривати 55. Ну і так далі. Я знаю, що дехто полюбляє сетапити 45-хвилинні мітинги з тою метою, щоб не забрати годину у людини, та? Але для мене це не найкращий варіант, бо це збиває ритм в календарі трохи. Бо ми звикли міряти календар 30 та 60 хвилинними відрізками. Ну, принаймні я. Тому, от, як на мене, це не дуже класна практика. Краще забукати годину, але завершить мітинг за 45 хвилин. Всі вам будуть дуже-дуже вдячні за це. 15-хвилинні мітинги, в принципі, окей, як на мене. Окей, це були мої поради для пітчера. Тепер декілька порад для кетчера. Кетчер. Ваша відповідальність вирішити та дати відповідь, чи ви йдете на мітинг, чи ні. Тобто обирайте варіант «приймаю запрошення», якщо ви прийдете, або decline – не прийду. Візьміть на себе відповідальність та зробіть цей вибір. Не залишайте мітинг без відповіді. Це дуже дурний тон, як на мене. І це погано для пітчера, тому що, ну, він не розуміє, людина прийде, не прийде, вона це прочитала чи не прочитала. Це невічливо. Також використовуйте опцію temporary, або, як я люблю її називати, temporara, тільки коли ви насправді, ну, не знаєте, чи ви встигнете чи ні, чи є там якісь обставини, і поясніть в своїй відповіді, чому ви відповіли temporary.
В принципі, якщо ви деклайните мітинг, теж хорошим тоном є пояснити, чому ви не зможете прийти. Також я би дуже радив користуватися color-coding в вашому календарі. Оберіть для себе категорії мітингів та позначайте їх якимось кольором в календарі. Наприклад, я маю деякі персональні мітинги, де мені потрібно відлучитися по якимось справам, чи обід, я позначаю це одним кольором. Проектні мітинги – це інший колір. Якісь там регулярні мітинги з командою – інший колір, one-to-one – інший колір, якісь дизайн-мітинги – інший колір. І таким чином вам значно простіше буде орієнтуватися в вашому календарі, особливо якщо у вас багато мітингів, та, як в мене. Але головна відповідальність кетчера – це прийняти рішення, чи ви маєте йти на цей мітинг, чи ні. Як це зробити, я вже, в принципі, розповідав в одному з блогів про ефективність бізнес-аналітика, але сьогодні я додатково упоровся та зробив схему. Отже, схема наступна. Ми отримали запрошення на мітинг. Перше, що нам потрібно зрозуміти, чи я знаю, хто мені його надіслав. Якщо так, чи я знаю, про що цей мітинг? Якщо так, чи я бачу доцільність моєї участі там? Якщо так, а чи в мене є на нього час? Якщо так, приймаємо. Якщо нема часу, можу я щось посунути, щоб все ж таки прийняти участь? Якщо так, приймаємо. Якщо ні, тоді пропонуємо інший час. Якщо я не бачу своєї доцільності тут бути присутнім на цьому колі, спитайте того, хто вас запрошує, а чого ти від мене хочеш, та чого я маю там приймати участь, можливо, ти від мене щось очікуєш. Чи він вам дав хороші причини для того, щоб вам бути на тому колі? Так, дав. Тоді приймаємо. Та, в принципі, ну, напевно, варто було б теж перейти сюди. Ось так. Отже, якщо він дав мені нормальні причини, то я пішов сюди та зрозумів, чи є в мене час, ну і тут вже прийняв. Якщо нормальних причин він мені не дав, то тоді decline, вибачте, мені нема часу цим займатися. Якщо я не знаю того, хто мені надіслав той call, та чи є тут agenda. Якщо її нема, запитуємо сендера, ну і тут же приймаємо рішення. Якщо вона є, тоді читаємо адженду, приймаємо рішення. Та? Ну, в принципі, отак просто, така схема. <laughs> Сподіваюсь, буде корисно, можливо, стане вам у пригоді, можливо, зможете онбордити більш молодих бізнес-аналітиків щодо <laughs> поведінки з мітингами.
Що ж, сподіваюсь, це було цікаво. Давайте обговоримо в коментарях, які у вас є поради або звички, як ви працюєте з мітингами, що можете порадити. Це буде цікаво обговорити. Не забувайте, що нас можна підтримати на Buy Me Coffee. І, до речі, оригінал цієї діаграми я якраз планую викласти на Buy Me Coffee для наших підписників. Ну і не забувайте про наші соціальні мережі, які є в описі до цього відео. Дякую за увагу та па-па!